Давайте, церква, прочитаємо уривочок перед початком служіння і також порозмірковуємо. Уривок із Якова, перший розділ, сімнадцятий вірш. «Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни». І Писання стверджує цей факт про Бога, щоб ми не забули і не сумнівалися, що від Бога виходять лише добрі дари. Він є джерелом будь-якого доброго дарування і будь-якого дару досконалого. І також Яків описує Бога як Отця світла. І в оригіналі е, мається на увазі Творця світил, тобто сонця, місяця, зір на небі. І зараз почався такий затяжний осінньо-зимово-осінній період, коли е, небо, як правило, затягнуте, да, такими важкими сірими хмарами. І сьогодні нас е, погода радує, чи Господь точніше, да, Господь через погоду нас радує сонцем. І коли сонце, да, наприклад, сьогодні, чи радієте ви від цього? Радієте, да? Навіть більше, ніж е, у день хмарний, правда? Е, і коли ви радієте сонцю чи ясному зоряному небу, пригадайте, і сьогодні пригадуйте, да, коли сонечко світить, хто їх створив, хто створив ці світила. І це лише краплина від тієї доброти, яку Господь проявляє до кожного із вас. Тому Отець світла, Він дає світло не тільки фізичне, як сонце, да, як зорі на небі, але і світло для душ наших. Світло Творця відкриває нам розуміння, від кого це світло походить. Наш розум починає усвідомлювати природу цього світла, джерело світла. Світло віри, чистоти і всякої втіхи є від нього. Ми не маємо нічого доброго, чого б не мали від Бога. Все, що ми маємо добре, те є від Бога. І я говорю зараз не тільки про віруючих людей, але й про невіруючих також. Всі люди, вся земля Люди добрі, люди злі, да, всі існують завдяки доброті Божій. І не тільки існують, але й отримують повні і досконалі дари, тобто даяння від Бога. Вони походять від Творця. І, безсумнівно, найбільшим даром для людини є що? Господь Ісус Христос, Його жертва принесена за всіх нас, за кожну людину. Сонце ховається за хмарами, і місяць, і зорі, вони також зникають, коли приходить день. І як часто буває, що наше життя зовсім не здається досконалим, так як не, да, недосконало світить сонце, воно ховається, мінлива погода, але є досконалий Бог, і Творець наш нікуди не дівається, він не зникає. Його бажання, щоб ми ходили у Його світлі і переконалися, що воно є незмінним. Попри труднощі, які кожен із нас терпить у цьому світі, який зіпсований гріхом, його доброта до мене і до тебе, дорогий друже, вона незмінна, вона повна і досконала. Вона не може вичерпатись, але світить кожного дня, кожну секунду, щоб ми переконалися, який благий Господь.